Так, ну зараз історія, яка наробила галасу, насправді, ми вчора про неї говорили, але вона набирає, набирає оберти, насправді. А, концерт білоруського репера Макса Коржа у Варшаві закінчився величезним скандалом, вже не музичним, а дипломатичним фактично. Польська влада оголосила про депортацію півсотні українців, кількох білорусів, які, за даними поліції, використовували на концерті заборонену символіку, влаштовували безлади, ну і порушили громадський порядок. Ну, йдеться про е, прапор УПА, от, який ставиться, ну, до нього ставляться в Польщі неоднозначно. А що тепер буде з дипломатичними відносинами між Києвом і Варшавою? Давайте подивимось, потім поговоримо.
У столиці Польщі, у місті Варшава, відбувся концерт білоруського репера Макса Коржа. Виступ пройшов на національному стадіоні і зібрав близько сімдесяти тисяч шанувальників. Макс Корж – білоруський виконавець. Через виступи в окупованому Криму двічі отримував заборону на в'їзд в Україну. Проте вони були скасовані. У лютому дві тисячі двадцять другого року засудив вторгнення в Україну та закликав до миру і скасував усі концерти в Росії. Хоча чітко не назвав Росію агресоркою. До речі, на офіційному сайті артиста можна знайти анонси концертів в Р Ф, проте без дат. Ще перед початком виступу у Варшаві фани Коржа почали вистрибувати з трибун і вибігати на поле. На відео видно, що охорона намагалася стримувати натовп, але марно. Шанувальників закликали повернутися на свої місця, бо в іншому випадку концерт скасують. Зрештою, виступ розпочався із запізненням на півтори години. Концерт відбувся дев'ятого серпня, а вже одинадцятого польські ЗМІ написали, що поліція розпочала розслідування через масові заворушення на концерті білоруського артиста та затримала сто дев'ять осіб. Їх звинуватили, зокрема, у нападі на охоронців та зберіганні наркотиків. За словами організаторів концерту, основну масу глядачів цього вечора склали росіяни, поляки, білоруси та українці. Найбільше резонансу та обурення у поляків викликало ось це відео. Окремі шанувальники розгорнули у натовпі кілька чорно-червоних прапорів ОУН-УПА, а також синьо-жовтий стяг, на якому можна побачити знак «Ідея нації» і заклики звільнити полонених. У Польщі демонстрація символіки ОУН-УПА заборонена, адже Польща вважає учасників ОУН-УПА причетними до вбивств поляків під час Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Головний редактор порталу «Нова Польща» Євген Клімакін пояснює, поляки сприймають цю символіку гостро.
Українці, які приїздять до Польщі і хочуть ходити з червоно-чорним прапором, не будуть сприйняті добре. Для них це е, е, Асоціація з волинським злочином, асоціація з тим, що відбувалося в минулому столітті під час Другої світової війни. І для них це дуже болюча тема, яка сприймається вкрай негативно. Але, на жаль, і ці люди – це теж ті, хто сприймаються як обличчя сучасної України.
Реакція польської влади на інцидент була блискавичною.
Проти шести білорусів та п'ятдесяти семи українців розпочато провадження щодо депортації з Польщі. Ці особи повинні будуть залишити країну або добровільно, або під примусом.
Польсько-українські відносини – це як гойдалка. Ми в двадцять другому році бачили, що ось ця гойдалка, вона надзвичайно високо була на такому рівні величезної емпатії, підтримки. І зараз це пішло зовсім інший бік. Ми бачимо те, що бачили вже і після Помаранчевої революції, після революції на Майдані, після Євромайдану, коли спочатку максимальна солідарність, а потім втомлення, а потім вже йдуть вгору антиукраїнські настрої, які тут безумовно, безумовно підігріваються Російською Федерацією.
За словами Євгена, на таку радикальну реакцію польської влади впливають і парламентські вибори, які вже скоро мають відбутися в країні. А тому політики більше зважають на думку суспільства.
І саме тому політики стають, навіть ті, хто були дуже проукраїнські, вони стають дуже обережними, вони деякі починають критичну риторику висловлювати. І я вам скажу, на мою думку, це ще ось ця гойдалка, про яку ми говорили, вона ще має перспективу, ще далі буде, мені здається.
У свою чергу посол України в Польщі Василь Боднар різко висловився щодо інциденту. Дипломат прокоментував присутність громадян України на Заході та вважає, що вони мають нести відповідальність відповідно до польського законодавства.
Кожен, хто порушує закон і традиції, а також не має розуміння та почуття соціальної чуйності, має бути притягнутий до відповідальності.
Також, коментуючи ситуацію одному із польських ЗМІ, Василь Боднар зазначив те, що сталося на концерті, вписується у ворожу російську риторику і негативно впливає на двосторонні відносини між Україною та Польщею і на українців, які проживають у Польщі.
Це був офіційний коментар Василя Боднара, посла України в Польщі, але пізно ввечері нам він більш детально прокоментував ексклюзивно сніданку цю ситуацію. Давайте зараз подивимось.
Зараз ситуація виглядає таким чином, що е, в медіях дуже розкрутилась тема, що українців депортовують за червоно-чорний прапор. Це абсолютно неправда. Одна особа на цьому концерті витягнула червоно-чорний прапор, який викликав дуже сильну негативну публічну реакцію, але в мене немає інформації, що ця особа переслідується якимось чином в правовій, правовій площині. Натомість більше сотні людей було затримано поліцією, і появилася інформація вже від офіційних джерел, це від прем'єр-міністра Туска, про те, що шістдесят дві особи, з них п'ятдесят сім громадян України, підлягають депортації.
Жодного стосунку цих п'ятдесят сім осіб до червоно-чорного прапора не мають. Це люди, яких звинувачують в хуліганстві, в використанні наркотиків, в неадекватній поведінці в громадських місцях. Станом на сьогодні у нас немає жодного підтвердженого факту депортації. Це процедури. Зараз триває розгляд справ і доведення вини кожного з підозрюваних у вчиненні злочину чи правопорушення, який підпадає під санкцію депортації. Станом на сьогодні ми в тісному контакті з правоохоронними органами. Ми також готові надавати всебічне сприяння нашим громадянам у забезпеченні їх прав під час розгляду цих справ. Я не переконаний, що всі п'ятдесят сім громадян, про яких було заявлено, вони автоматично будуть підпадати під депортацію. Цілком ймовірно, що справи будуть розглянуті, будуть апеляції, будуть, можливо, судові розгляди, і ми побачимо кінцевий результат не обов'язково, що в найближчі дні. Але це не знімає відповідальності із громадян України, із громадян інших держав дотримуватись законодавства країни перебування. Це стосується як нас, для іноземців, тобто в Україні мають дотримуватись іноземці законодавства України, так і наших громадян в Польщі.
А, дякую, пану послу, за коментар. Ну, по-перше, давайте такий маленький контекст. Макс Корж – це репер-співак, в якому на концерті часто буває так званий слем. Слем – це от історія, коли, знаєте, совують один одного, так, от штовханина така, та.
Штовханина така, так.
От, ну, це така субкультура, як і, власне, багато хулів. Хули – це хулігани, якщо так розшифровувати, де теж така субкультура, та?
Футбольні фани там.
От, навіть не фани, а така, знаєш, субкультура коло футболу.
Угу.
Але суть не про це. Напевно, в рамках цього концерту, можливо, це, можливо, якось там пройшло повз, але, як каже пан посол, там будуть розбиратися з конкретно з кожним, але все-таки приводом стала ця історія із символікою, яка як така, як червона ганчірка, насправді, в Польщі. І я думаю, що нам про це треба ще дуже багато говорити. Говорити з поляками, говорити всередині країни, тому що у нас так багато ще чорних плям в історії, і які ми однозначно ставимося в Європі, неоднозначно. Європа вже проговорила, коли ми були в Радянському Союзі, деякі там різні плями в нашій історії в двадцятому столітті, які були у кожного.
А ми ще ні.
Ми ні. І зараз ми в такому стані піднесені, що зараз нам не, не час це все говорити. А насправді Європа живе трошки в іншому контексті. Це не добре, не погано, так сталося. Ми були в різних розірваних контекстах.
А ще, знаєш, що мені здається, що так, величезна кількість людей вже асимілювалася в інших країнах Європи, коли виїхала з початком повномасштабного вторгнення, але нам ніхто нічого не винен. І про це, власне, зазначав і пан посол, що коли ми перебуваємо на території іншої країни, якщо ми живемо на території іншої країни, більш того, якщо ця країна дала нам прихисток, ми маємо поважати правила цієї країни, закони цієї країни, культуру цієї країни, традиції і історії. Вибачте, але справді ніхто нікому нічого не винен.
Навіть на концерті Макса Коржа. Далі головне на ранок.